Вітаю! Ви ще метете? Тоді ми йдемо до вас! Ну а якщо серйозно, з настанням осені та навіть ранньої зими, чим ви прибираєте на подвір'ї листя чи перший пухкий сніг? Певний більшість відповість, що мітлою та лопатою. Та є легші способи, а саме працювати повітрядувкою. Це сучасний інструмент та дуже потрібний у господарстві. Що ним можна робити? Використовують повітрядувку для професійного очищення тротуарів, спортивних і будівельних майданчиків, дорожнього полотна під час ямкових ремонтів. Висока швидкість потоку, потужний струмінь повітря дають можливість легко впоратися з будь-яким сміттям – свіжим, мокрим, сухим листям, скошеною травою, дрібними гілками, снігом. Часто використовується для обдування, очищення техніки, наприклад, комбайнів під час жнив. У сьогоднішньому відео ми покажемо вам дві моделі повітродувок – Vitals Master L P сімдесят сім сто A та Vitals Master L P сорок три сто A. Коротко про них можна сказати так. Перша модель найбільш потужна, ранцева модель з лінійки Vitals. Вона має двигун потужністю чотири цілих дев'ять десятих кінських сил, завдяки чому вентилятор перекачує до тисячі ста двадцяти метрів кубічних повітря на годину зі швидкістю дев'яносто три з половиною метра в секунду. Ідеально підходить для обдування та очищення сільськогосподарської техніки. Може впоратись із прибиранням свіжого снігу. Друга модель теж доволі потужна повітрядувка. Вона має потужність двигуна дві цілих сім десятих кінських сил, завдяки чому відцентровий вентилятор може перекачувати за годину до тисячі восьми метрів кубічних повітря, забезпечуючи швидкість струменя до п'ятдесяти метрів на секунду. Підійде для застосування комунальними службами або в сільськогосподарських роботах, але також підійде і для збирання сухого листя на великій дачній ділянці. Обидві моделі мають бензиновий двигун, який надає високої портативності повітрядувкам, і вони не залежать від джерел електричного струму. Це дає змогу працювати навіть на найвіддаленіших територіях. Агрегати можна застосовувати в будь-якому місці, де є добра циркуляція повітря. Перед тестуванням в роботі та демонстрацією повітродувки треба зібрати. А збираються вони досить легко. Почнемо з L P сімдесят сім сто A.
Так само легко збирається і повітродувка Vitals Master L P сорок три сто A. Поїхали! Для того, щоб показати наші круті повітродувки в роботі, вирішили зробити щось корисне та прибрати доріжки у сусідньому з нашою студією сквері. Що можна сказати про наші повітродувки в роботі, окрім того, що вони дійсно круто та якісно виконують своє завдання? По-перше, повітродувки Vitals легко прибирають листя як з асфальту, так і з трави. А це значить, що ними можна легко очистити не лише тротуари та узбіччя, але й газони, навіть у занедбаному стані з довгою густою травою. По-друге, вони досить потужні, щоб видаляти сміття та камінчики з ям, тож повітродувки сміливо можуть бути використані при ремонті ям на територіях, де проходять будівельні роботи. І по-третє, вони зручні для прибирання листя, пилу та свіжого пухкого снігу з авто та іншої техніки. Навіть краплі дощу можуть здувати, такі потужні. Коротше, інструмент на всі випадки життя. Я і повітрядувки Vitals впорались на відмінно, все чисто. Може, ще десь піду поприбираю. Дякую за увагу! З вами був Роман. Більш детальну інформацію про технічні характеристики та параметри повітродувок Vitals та їхню вартість шукайте на нашому сайті за посиланням під цим відео. Ставте свої запитання, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі!